Всім доброго дня. Продовжуємо підкормку пшениці. Тут вже, бачите, заїхали сівалками, тому що що-то я боюся, все равно половину, получается, площі це поле тоже сівалкою. Половина площі ми ротаціонкою заделали удобрення, половина сеялка. Но сейчас я боюсь ротационка, потому що вже зверху немає влаги, вже одна ця сушь конкретно, короче, як дядька Сашка каже. Так що сейчас покажу, як виходить. Рубаємо, конечно, пшеницю. Сперва хочемо, щоб вона кустилася, а потім рубаємо. Медленно ходимо, щоб селітра не розсипалась сильно. І так вон з банок висипається все збоку. Поміняли катушки, що сказали, все одно сипеться. Все не бачу, що сипеться. Дядька спортивний. Бачите, любить перебігати. Так, ну а що в нас виходить? Бачите, що присипається пшениця, рубається. Ну, мені подобається, що ось дивіться, ну тут ось за слідом, конечно, да, согласен, не, не вау. Но от де сліда немає, зараз де вам показати. Тут примерно, ось дивіться, до селітра. Аж при корневой зоне почти. Так, понятно, что от пшеницы далеко, но я думаю, она возьмет отсюда. Через недельки. А если еще осадки какие-то будут, вообще классно. Так, сейчас копну пшеничку. За следом, да, херово получается. Трактор прогрузає. Возможно, тоже спарку надо думать какую-то. Я фиг его. Чи то давить один рядок, чи два. Чи то давить четыре или пять. Так, де б його взяти? Бачите, вона все равно як наче в плесені. Така от. Ось, нравится, я ж кажу. Дивіться, влага. Селітрочка тут лежить вона. Якраз десь на сантиметрів чотири-три вона лежить. Якраз ближе до корней. Думаю, вона возьме.
Вже в нас оживає пшеничка. Погода така стоїть уже вторий день. Чи третій? Вторий, по-моєму. Так, ну, це от щось непонятне. Тут чи два пагони, чи фіг його знає. А ось це, бачите, глибина большая. Раз, два, три, ну, чотири, можна сказати, вже пагони. Такий корнева система неплоха, вторична, яка йде з узла кущення. Так. Ну все, зараз будемо, я не знаю, те поле, що ми по мерзлоталому кидали, будемо його зараз лізти чи не будемо. Зараз поїду подивлюся, а так уже це і ще одне поле. Тож останнє. тридцять гектар і все. І ми закончили підживлення пшениці. Ну, я думаю, це нам ще на два дня кормить. І все. Так що такі дела. Все. Сейчас включусь ще. Так, сейчас чуть проїдемося. Подивлюсь на пшеничку. Я подивлюсь, сказали, сипеться збоку. Подивимося, збоку катушок. Пшеничка така собі. Сильно глибоко посіяна, не оживає ніхера. Там, там де нормальна глибина, у нас ожила вона на глазах. Не, тут тоже нормально, но там, мне кажется, лучше. Гудить в тракторі так. А вже не сипеться вроді збоку. Що сказали, сипеться. Ну, за слідами вся селітра зверху.
Сейчас просто я не бачу, така погода. Не бачу смысла кидати разбрасывателем и ротационкой, когда воно зверху он сухо, дивіться як. Ну, сантиметра два вже сухо. А ротационка не заділана така глибину селітру. А ця, ну, сеялка ложе десь. Сантиметра три-чотири точно. Так що пока аналог э, СЗшкам, только ликвилайзер, наверное. Так, дзвонять. Все, до побачення.